Хочу з вами поділитися, що я придбав у магазині «Щодня». Це така запальничка Lion. Давайте присядемо і зробимо на неї огляд. Що входить в набір? Це сама запальничка, ось така довга, плюс балончик, щоб ще можна було її дозаправляти. Розпакуємо. О. О, є. Сподобалося, що тут є запобіжник для безпеки дітей. Коли ми переводимо його вниз, можна запалювати. От бачите? Коли доверху, то неможливо буде її включити. Її зручно тримати, зручно розпалювати багаття. Чому? Коли наливаєте розпалювач, ви ж знаєте, що це небезпечно, що можна руки попекти. А так, виходить, ви далі від огню, і так вже безпечніше стає. Бачиш, ззаді є заправочне гніздо. За допомогою такого флакончика можна ще неодноразово її заправити. Тут ще є таке віконечко, де можна подивитися, скільки є запасу газу. Зрозуміло, де її можна використовувати. Запалювати газові плити, розводити багаття і розпалювати мангал. Як перевірити хорошу фірмову зажигалку? Знаєте, як то кажеться, з 10 із 10. Ходи, я тобі покажу ближче.
Давай.
Подивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І кожен раз вона запалювала. Значить, це що? Хороша зажигалка. А ми її придбали у «Щодня». І знаєте, по якій ціні? Всього-навсього по 99 гривень. Плюс балончик, який можна заправляти. Дуже гарна ціна, ми рекомендуємо.